Вони на початку війни задекларували свої наміри, да, денацифікація України. Ні Дніпропетровської, ні Донецької, ні Запорізької це не закінчиться. Вони будуть іти, поки не поглинуть цю Україну. І тільки від нас залежить, чи дамо ми це зробити, чи ні. Але при нинішньому керівництві, особливо політичному, ми не в, не в стані це зробити. Тому що немає компетенції, немає стратегічного мислення і немає волі, да, поставити на військові рейки нарешті всю країну, включаючи і економіку. У нас вона, от ви розумієте, що ми не на військових рейках стоїмо, ну, до сих пір. Так, ну, хто війну хоче виграти чи закінчити? Пошуки миру безкінечні е, по всьому світу, двадцять вісім безпекових угод. Відкрийте одну безпекову угоду, який од неї практичний результат, крім паперу потраченого. Ну, який? З військової точки прагматичної, от як робить наш ворог, Російська Федерація, да? У них військова доктрина дуже проста. Там ніхто не враховує людське життя, будівлі, землі, території. От у них вони вирішили, що потрібно вибити нашу логістику. Да? Зараз кіл-зона, якщо раніше вона там кілометр три-п'ять був, зараз вона там двадцять п'ять-тридцять кілометрів. Все, що їде, повзе, несе, все знаходиться під ураженням. І більша подяка і респект саме військовій логістиці, да, казакам, які безперервно забезпечують існування фронту, да, в тому числі і Покровсько-Мирноградську агломерацію, і всю іншу. Їхня доктрина дуже проста. У них є декілька важливих складових, які вони мають беззаперечну перевагу. І за чотири роки, на жаль, наше військово-політичне керівництво не спромоглося що-небудь себе видушити, якусь протидію. Перше, це авіація, а саме каби і фаби, які навіть дитина в школі знає, що вони мають страшну руйнівну силу. Плюс я дуже часто показую відео там Межова, Добропілля, там Новопавлівка, де точність ураження буквально будинок одиночний. Позицію F P V посадки вони виявляють, знищують кабами. Ми теж маємо, на жаль, втрати в наших екіпажах, да, ну, взагалі по фронту.